Всім привіт, з вами Вася, і сьогодні в ніч з 14 на 15 листопада я сидів з батьком в бані і раптом побачив у вікно, що на дворі паде сніг. Зараз я попробую вам це показати, що на дворі правда сніг. Я вийду, візьму в руки трохи снігу і покажу вам це. Видно, що по телеку йде 95-й квартал. Я трішки грав в більярд, там настольний футбол, біжу вниз. Беру трішки снігу. Ось, бачите? Сніг. Це реально сніг. Ось. Це був сніг. Зараз спробую взяти ще. Ось візьму листочок. Ось, дивіться. Сніг. Біжимо назад наверх. Ще скажу, що це все відбувається на Закарпатті, в селі Ясіня. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте писати коментарі. Пока.